Доброго дня, це програма Art City і ведуча Катерина Рая. Ми тут для того, щоб прикрасити ваше життя мистецтвом. Тож не пропустіть наш сьогоднішній випуск. Засліплені красою мистецтво в допомогу дітям.
Красота – это как какой-то, ну, основной инстинкт в искусстве. Эстетические рецепторы – это вот то, чем мы воспринимаем искусство прежде всего.
Інтуїція художника або як Сергій Савченко передбачив революцію.
Маючи певні перечуття, що нас чекають якісь дуже потужні драматичні події, і під впливом, власне, Франциско Гої я створив оцей цикл.
Паперове чудо від китайського генія тільки в Art City. Мистецтво і політика або арт-майдан – ця тема стала актуальною не тільки в Україні, але й в усьому світі. Сьогодні наша програма покаже вам найяскравіші арт-об'єкти і акції, що відбувалися на Майдані. Приходячи сьогодні на Майдан, кожна людина відчуває різне. Хтось радість та гордість, хтось ненависть та роздратованість, комусь боляче та сумно, хтось вірить і бореться, а комусь там затишно й тепло. Але кожен, хто приходить туди, є частиною історії. Майдан став не просто територією боротьби. Для деяких Майдан став труною, після чого він перестав бути грою і перетворився на безумовну реальність. Одним із перших Майдан підтримали саме художники. Почему политика так влияет на мышление людей? Почему художники реагируют на политику? Почему они не могут быть аполитичны?
Здесь отношение, здесь политика превращается в э, отношение людей в организованные действия, а искусство превращается в образы. То есть эти слова здесь просто не так важны. Здесь политику воспринимают в чистом виде и на- э, не как профессиональную деятельность, а как деятельность, которая обеспечивает жизнь общества. Также искусство здесь э, обеспечивает, э, вот они, м, музыканты там поют, чтобы люди не замерзли, не разошлись, не заскучали, не потеряли чувство времени. Картинки здесь тоже, чтобы люди не забыли, все что-то пишут, все что-то рисуют, с совершенно прямой э, целью донести сообщение, не дать что-то забыть.
Художник – це людина, яка завжди гостро відчуває несправедливість і рано чи пізно стає з нею незгодним. І якщо він має сміливість, то активно заявляє про це. Сама участь у протестних рухах може бути абсолютно різною, і тут форма не головне, а головне досягнення мети. Це може бути будь-яка робота, головне, щоб художник міг виконувати її добре. Микита Шалений. Що таке Майдан для митця сьогодні?
Майдан для митця – це, мені здається, науково-дослідницька станція в даний момент. По дослідженню різних ситуацій, менталітету, не знаю, навіть антропології, взагалі життя. Тобто якийсь такий, як у Кусто Каліпсо був, то у нас Майдан. Для того, щоб досліджувати взагалі різні, різноманітні якісь прояви людської гідності, і зневіри, і е, якогось підлості, яка там постійно навколо цього, і контрпропаганди, і всього, що тільки може бути насправді.
Дуже багато художників вважають, що вони взагалі як митці тут не мають бути присутніми, вони мають бути присутніми як громадянин, по-перше.
Ну, мені здається, що це достатньо правильна позиція, ну, в даній ситуації, тому що, ну, коли ти дійсно володієш якимись художніми засобами, ти можеш розширити територію протесту, ну, саме художніми засобами, але, ну, дійсно люди вийшли як громадяни тут, не як художники, не як музиканти, там, не як філософи, а як громадяни, які поруч з іншими громадянами відстоюють свої права.
Так чи інакше, Майдан став місцем висловлювання та протесту художньої еліти. Тут знайшли своє місце як імениті художники, так і початківці та навіть аматори. Але революційне мистецтво не має обмежень або певних закономірних форм. Тут ви можете побачити і фотографію, і скульптуру, і живопис, і дуже виразний плакат, і інсталяції, і перформанси. Найяскравішим витвором мистецтва художники вважають Майдан як такий.
Мы находимся в огромном цельном произведении, которое всех победило. Это трагическое искусство, все в целом очень глубокое, и делают его все люди в равной степени. Тут э, у- умеешь нести тяжести, это уже умение, тут все свои умения вкладывают.
Арт-Майдан, вот что тебе запомнилось как творческой личности, потому что было очень много акций всевозможных, и фотографии, и графику, и просто инсталляции, и какие-то перформансы. Что тебе запомнилось больше всего?
Ну, строительство баррикад — это самое мощное.
Мистецтвом тут є будь-яка акція, чи то встановлення пам'ятнику у вигляді золотого унітазу, чи то написання листа до адміністрації довжиною п'ятсот метрів, чи то відкриття виставки гравюр під відкритим небом, або читання літературних творів на мистецькому барбакані.
Служба державної безпеки повідомляє, що сьогодні вранці невідомий, як припускають змій, викрав королівну Христину просто з ганку її літньої резиденції.
Майдан подарував безліч акцій і витворів, які є миттєвою рефлексією сьогодення. І це наша історія, що твориться вже сьогодні.
Как думаешь, что у нас изменится в стране после того, что сейчас происходит?
Как самый минимум, честнее будут отношения между людьми, так точно.
На перший погляд може здатися, що білосніжні скульптури китайського художника Лі Хунбо створені з мармуру або ж гіпсу. Втім, для нього це було б занадто банально і нецікаво. Насправді роботи виконані зі звичайнісінького паперу. Тисячі найтонших аркушів митець склеює за технологією китайського ліхтарика. Клей наноситься не на всю поверхню, а лише в окремі місця, в результаті чого утворюються спеціальні блоки. Блоки, в свою чергу, накладаються один на одний для формування потрібної висоти. Далі з паперовими кубами можна працювати як із м'яким камінням, чи то мармуром. Завдяки такій технології роботи можуть оживати. Вони стають піддатливими, гнучкими, їх можна розтягнути, як гармошку, чи навіть вивернути. В середньому на створення одного бюсту майстер витрачає біля п'яти тисяч аркушів та години кропіткої праці. Але результат того вартий. Діти і навіть дорослі із захопленням стежать за метаморфозами, яких зазнає скульптура, якщо її потягнути за один із кінців. Явище із зміною форм дещо химерне і в той же час захопливе. Лі Хунбо вирізає переважно точні копії античних або китайських класичних бюстів. Втім, є в його доробку і повнорозмірні фігури людей, черепки, кінцівки, а також вигадані створіння.
За його словами, він ще змалечку полюбив папір. В зрілому віці він також не полишав цей матеріал, працюючи спочатку редактором, а потім дизайнером книг. Але справжнє своє покликання китайський художник вбачає в занятті скульптурою. Паперові роботи із серії під назвою Pure White Paper вже підкорили Пекін, Сідней та ряд європейських столиць. Наразі ж незвичним творам китайського умільця дивуються за океаном в одній з галерей Нью-Йорка. Ти талановитий і унікальний? Захоплюєшся мистецтвом, і воно відповідає взаємністю? А може, ти віднайшов щось новеньке? Розробив власну авторську техніку? Або навіть новий вид мистецтва? Тоді тобі до нас! Запрошуємо до участі усіх, хто вважає, що може подарувати світу сенсацію. Здивуй нас мистецтвом у новій рубриці від Art City. Засліплені красою – так називається новий проект, який відкрився нещодавно в Інституті проблем сучасного мистецтва. Чи є в сучасному арті краса, дізнайтеся з нашого наступного сюжету. Чи виправдано оцінювати сучасне мистецтво в критеріях естетичного? Або ж цінність прекрасного відійшла на другий план? Що для українських митців є красивим і чи залишилось йому місце в сучасному арт-світі? На ці та інші питання намагається відповісти виставка, яка днями проходить в Києві. В рамках проекту під назвою «Засліплені красою» майже півсотні майстрів з різних куточків країни представили свої твори, а разом з ними і власні погляди на красу.
Красота – это как какой-то, ну, основной инстинкт в искусстве. Эстетические рецепторы – это вот то, чем мы воспринимаем искусство прежде всего. Но, во всяком случае, я отталкивалась от собственного ощущения, но мне удалось собрать художников, которые, по-моему, видят и чувствуют точно так же.
Загалом на виставці демонструються роботи в сфері живопису, графіки, фотографії, скульптури, інсталяції та відео. Певної строкатості додає поєднання відомих митців, таких як Ройтбурд, Савадов, Сільваші, Чичкан, Тістол, з тими, які лише починають своє сходження на творчий олімп. І якщо роботи останніх відвідувачі мають змогу побачити вперше, то деякі з полотен знаних художників неодноразово переміщувались з однієї галереї в іншу упродовж минулого року.
Нет некрасивого искусства, скажем так. Я считаю, любое искусство, даже если оно, как говорят, безобразно, оно красиво своей безобразностью.
Ты сегодня проект представила такой интересный, черно-белый. Я знаю, что ты даже сидела в библиотеке и вычитывала интересные сравнения. Белый как что, черный как что. Почему тебя заинтересовала именно такой, такая дуальность?
А, Я стараюсь просто находить э, красоту в таких вещах, которые действительно чувственные и которые несут какой-то месседж. И для меня то, что я сидела в библиотеке, и я увидела вот эти украинские цитаты, я увидела в этом красоту э, идентичности украинской нации.
Декого з молодих художників питання про зв'язок їхніх робіт із красою ледь не заганяло в глухий кут.
Чайный пакетик и красота в искусстве. Где связь?
Ну, живопись сама по себе красивая, так что никакой связи тут.
А вообще красота в искусстве, разве такое понятие м, имеет право на существование? Красивое искусство. Это как?
Ну, по ощущениям своим, нравится или не нравится, вот и все. У каждого это свое.
Художник Олексій Сай вважає, що всі представлені в експозиції роботи можна назвати гарними в естетичному плані.
Красота — это уже совершенно невыразимое понятие. И у нее нет одной стороны. Есть намеренный отказ от э, красоты, например, у художника. Да, но тут таких работ я пока не вижу. А если нет намеренного отказа от красоты, то она присутствует.
В той же час виставка переслідує благодійну мету. Отримані кошти підуть на друк дитячих книг шрифтом Брайля, яких так катастрофічно бракує в Україні. За роки незалежності було видано трохи більше двохсот найменувань подібної літератури, тому проблема є доволі гострою. Невідомо, чи вдасться красі врятувати світ, як про це писав Достоєвський, а от допомогти незрячим дітям їй точно під силу. І проект «Засліплені красою» може стати тому підтвердженням. Після перерви ви побачите інтуїція художника або як Сергій Савченко передбачив революцію.
Маючи певні перечуття, що нас чекають якісь дуже потужні драматичні події, і під впливом, власне, Франциско Гої я створив оцей цикл.
двадцять дев'ятого січня в столичній галереї сучасного мистецтва «Триптих Арт» відбулось відкриття персональної виставки відомого львівського художника Сергія Савченка. Митець є добре знаним не лише в Україні, але й за її межами. Роботи Савченка зберігаються в музеях Львова, приватних колекціях Франції, Чехії, Австрії, Канади та інших країн. На його рахунку вже десятки виставок по всьому світу. В Києві ж художник представив свій новий проект під назвою «Інтим».
Інтим для мене це територія, територія чогось дуже особистого, територія, на якій формується людяність, формується людськість. Ми зараз маємо цей час в Україні, коли відбулося оце повстання, повстання людей за гідність, за з прагненням свободи, з прагненням жити гідно, по-справжньому. Це, це таке повстання доброти внутрішнього світу, я б сказав, для мене. І е, насправді ця виставка малювалася значно раніше, тобто вона десь місяць до цих подій, і в ній є дуже багато передчуття і драматизму, і трагічності, і разом з тим важливості ситуації, яку ми маємо зараз в Україні.
Як можна помітити з експозиції, пророчість та якесь творче чуття художника втілилося в написання полотен в темних насичених тонах. Зображені образи трагічні, сповнені страху і невизначеності. В той же час натовп, маси людей позбавлені індивідуальності і зображені практично карикатурно.
Тут є присутні таке зображення конкретних якихось сакральних дій, як боротьба, як смерть. Але все це відбувається на арені, на рингу, коли величезна маса людей дивляться, споглядають байдужими очима на це все, що відбувається. Те, що ми зараз маємо в Україні, я вважаю, що це, напевно, найперший в світі прецедент, коли відбуваються драматичні, трагічні речі, і все це бачать люди онлайн, це бачить цілий світ. Хтось реагує, хтось, хтось просто дивиться це як кіно. Я вважаю, що насправді оця байдужість, яка є все-таки присутня в світі, вона є. Вона приводить до того, що знову-таки от трагедія продовжується.
Творчість Савченка відзначається використанням глибоких кольорів, живих чуттєвих образів. Митець постулює ідею про те, що художник повинен час від часу відмовлятися від своєї впізнаваної техніки, заїджених сюжетів чи то засобів, навіть всупереч комерційній успішності. А натомість йому слід постійно експериментувати, пробувати щось нове, шукати. Лише тоді можливе творче зростання.
Ця виставка не подібна на інші. І мушу сказати, що вона робилася в досить такому короткому часі. Ну, мушу ще сказати таку річ, що в жовтні мені я перебував в Іспанії, і мені вдалося подивитися вживу роботи Франциско Гої, якого я знав, звичайно, але вживу це зовсім інша справа, коли Сатурн пожирає своїх дітей, і цей останній цикл, темний цикл Гої, він на мене склав таке враження, що я просто, маючи певні перечуття, що нас чекають якісь дуже потужні драматичні події, і під впливом, власне, Франциско Гої, я створив оцей цикл.
Незважаючи на загальну атмосферу драматизму та неспокою, Савченко вірить в позитивне вирішення конфлікту в Україні. І повідав нашій програмі цікаве спостереження. Перед тим, як їхати до столиці, Сергій вирішив знову спробувати намалювати щось. І те, що вийшло з-під пензля майстра, було надивовижу яскравим і колористичним. А, як відомо, художники вміють передбачувати. До контори нотаріуса Юрія Каплуна нас привела не потреба в його фахових порадах. Зовсім навпаки, нас зацікавила його колекція прикрас.
Взагалі, що таке е, колекціонування? Це людина, якщо родилася з цим, то вона буде збирати і колекціонувати е, все, що завгодно. Певно, це якийсь ген є в людині, адже ми походимо від тих істот, які збирали там якісь їжу, щось таке, якісь знаряддя праці збирали і якось їх застосовували до, до свого життя. І от у мене цей ген він є, і з ним нічого не поробиш. Я збирав з дитинства.
Слід сказати, що колекція Юрія складається спонтанно, за принципом «купуй те, що милує око». Але з часом постало питання, як цим гарним брошкам та іншим прикрасам надати гармонійний порядок, що й до якої епохи відноситься. Саме собою, що це потребувало знань в різних сферах, далеких від нотаріату. Зусилля були того варті, повірте.
Я е, переважно е, звертаю увагу на речі е, мого дитинства, тобто це шістдесяті роки. Я вважаю, що взагалі це час, ну от я скільки прожив, це час найцікавіший. Була і е, сплеск і в мистецтві, і в науці, тобто це науково-технічна революція, от, і навіть в політиці це відобразилося.
Є в колекції у Юрія Каплуна прикраси, даровані, привезені з Франції, Італії, а часом придбані на блошиному чи антикварному ринках.
Оці речі мені дуже подобаються, це ніякого відношення до брошок немає, от, але воно дуже цікаве. Я дуже люблю такі невеличкі старі пляшечки, е, я їх вішаю на шию.
І наливаю сюди якусь рідину. Якщо воно трошки більше, то це взагалі чудово. Це рідина, я беру зазвичай щось таке кольорове, чорне бажано, кров дракона. Це, ну, чесно кажучи, це я найчастіше беру Фернет Бранка, називається така, такий напій, він чорного кольору. А це нібито я ношу з собою отруту якусь.
Отрута? Це ж небезпечно.
Да, я хочу справити враження небезпечної, страшної людини.
Але повернімося до брошок, які часто густо на різних вернісажах прикрашають костюм самого нотаріуса.
А далі вже почав я на себе приміряти. І думаю, господи, а чому ці речі не можуть бути чоловічими? Явно, що вони жіночі. Ну, а чому не можуть бути чоловічими? І виявилося, що можуть бути, що на сьогодні, будь ласка, так це вважається, ну, сприймається як унісекс. Ясна річ, що тоді десь в ті суворі шістдесяті чи сімдесяті роки, якби я таке вдягнув, та ще сережку, то я, я, я потрапив би ясно до якої категорії. Зараз це сприймається зовсім інакше, і тому я можу собі дозволити ходити з такими прикрасами.
В колекції Юрія Каплуна близько ста п'ятдесяти прикрас.
Ті речі – це те, що я ніколи в житті не вдягну, от, і що свідчить про те, що я їх придбав тільки для повноти колекції, скажімо. Не знаю, от я не можу уявити, хто носив такі речі. Я думаю, що це для дітей і для малесеньких дівчат.
Деякі витончені прикраси мають свою історію, через що стають особливо цінними.
Вони діляться зі мною своєю пам'яттю, яка втілена в цих речах. Про свою молодість, про свої сподівання, про мрії, надії, про розчарування, про все на світі. І я це я беру собі. І мені воно збагачує мене. Я уявляю собі, хто це носив, як він до цього ставився. Тобто це являє собою не тільки колекцію прикрас, а це колекція людських доль, людських історій, ну, всього нашого, всього того покоління шістдесятих років.
Це була програма «Art City». Якщо ви хочете дізнатися про сучасне мистецтво більше, дивіться нас наступного тижня.